Хочу передати привіт своїм близьким, матері, своїй сестрі та племінниці і всій моїй родині, моїм близьким. Все буде добре, все буде Україна, переможемо, скоро повернуся додому. Та воїнам, які захищають, що все буде добре, боремось, хлопці, боремось.
Вітаю, мене звати Ілля, я десантник. Я хотів би передати привітання усім хлопцям, які зараз знаходяться на позиціях. Хлопці, ми з вами, ми зробимо все для того, щоб вам допомагати. Ми всі будемо воювати до переможного кінця. Також хотів би передати вітання і своїм батькам, те, що я вас дуже сильно люблю. Я знаходжуся тут для того, щоб ви лишалися цілі. Особливе вітання хотів би передати своїй дівчині також про те, що ти також воюю для того, щоб з тобою все було гаразд, для того, щоб ти не хвилювалася, могла жити спокійно, не боячись обстрілів. І я люблю тебе, Юля.
Мене звати Артем, я десантник, військовослужбовець 81-ї бригади. Передаю свої привітання своїм рідним, друзям, своєму вчора хрещеному брату Олександр. Перемога за нами!
Я Василь, передаю привіт дружині, дітям, батькам. Люблю вас, цілую, обнімаю. Надію, що скоро повернемося живим, здоровим, з перемогою.
Мене звати Влад, хочу передати привіт своїм батькам, сестрі, моїй коханій дружині. Слава Україні!
Хочу передати привіт Путіну, щоб скоріше він здох <laughs> і закінчилось це все. Але свої території намірені вертати, а також можна спробувати і Ростов-на-Дону забрати, а там можна і Кремль віджимати.